Знайомтеся, це Російська імперія, а на дворі лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В Петрограді проходить лютнева революція, результатом якої стає скидання монархії в Росії і перетворенням останньої на Федеративну республіку. Одразу після цього в Києві українські партії утворюють головний орган влади в Україні – Українську Центральну Раду, головою якої стає дуже авторитетний на той час вчений Михайло Грушевський. Революцію в Україні і утворення власного уряду було сприйнято з великою радістю, і вже дев'ятнадцятого березня в Києві відбулася стотисячна українська національна маніфестація, де величезна кількість людей вимагала від нової російської влади автономії для України. Подібна маніфестація відбулася також в Петрограді, де, окрім місцевих українців, зібралася й купа українських військових РІА, переважно з Волинського та Ізмаїльського полків, які теж брали участь в петроградських подіях. Таким чином маси підтримали Центральну Раду, але це було далеко не все. В травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого уряду Грушевського через своїх делегатів довіру висловить півтори мільйони українських військових російської армії, які в цей час воювали на фронті Першої світової. Все це дасть підставу для проголошення автономії України на території п'яти губерній з планами приєднати й інші українські землі. Відбулася ця подія двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, але російський тимчасовий уряд наполягатиме на відкладенні цього рішення до виборів в установчі збори, які мали б вирішити подальшу долю Росії і пройти в листопаді цього ж року. Тому автономію на деякий час довелося відкласти, через що трапився навіть збройний виступ десяти тисяч військових, так званих полуботківців, які зажадали негайного проголошення незалежності України. Наступні чотири місяці Центральна Рада буде налаштовувати свій державний апарат в Україні, і за цей час вона встигла почати формування своїх збройних сил, підпорядкувати собі майже всю місцеву владу, провести часткову українізацію освіти і війська, а також непогану таку агітацію серед українського населення. Але невдовзі почнуться глобальні переміни з приходом затяжної громадянської війни. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого в Петрограді відбудеться більшовицький переворот, або ж іншими словами, жовтнева революція, в результаті якої тимчасовий уряд буде скинуто. Все це дасть можливість Центральній Раді випустити свій третій універсал і проголосити утворення Української Народної Республіки як складової частини Федеративної Росії. В цей же час в Україні відбудеться велика кількість різних регіональних з'їздів, які майже одноголосно заявлять про підтримку Ради і про бажання приєднатися до У Н Р. Подібні з'їзди представників місцевої влади відбудуться в тому числі на території сучасної Росії, на Кубані, Східній Слобожанщині, Стародубщині та інших регіонах, які в той час заселяли переважно українці. Та все ж фактично і юридично під свій контроль Українська Республіка візьме майже повні дев'ять українських губерній. Але окрім того, Центральній Раді підпорядкується та ще й добровільно українізується майже весь Чорноморський флот, а його головне командування визнає Українську Народну Республіку. У цей же час майже в усій Росії розпочнуться вибори до установчих зборів, на яких абсолютну більшість голосів в Україні отримують українські національні партії, здебільшого партія У Пе Ес Ер. Більшовики ж в Україні отримують лише близько десяти відсотків підтримки, та й то переважно в містах з неукраїнським населенням. Правда, от абсолютна легітимність Центральної Ради не завадить більшовикам звинуватити їх у буржуазному націоналізмі, а все тому, що Україна для російських комуністів була як кістка в горлі, яка, окрім свого бажання відокремитися, ще й не підтримувала більшовицький переворот і не хотіла будувати всемірний комунізм. Тому більшовики почали робити спроби підкорити Україну собі. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого вони влаштували збройне повстання в Києві, яке українські війська зуміли придушити без особливих зусиль, а заколотників вислати ешелонами за межі України. В цей же час на допомогу повсталим з фронту виїхав другий гвардійський більшовицький корпус під проводом комуністки Євгенії Бош, який під Жмеринкою було роззброєно і відправлено до Росії першим українським корпусом Павла Скоропадського. На наступний день Москва влаштувала повстання в Одесі, яке українські гайдамаки теж зуміли придушити. Та не дивлячись на це, більшовикам все ж вдалося взяти під свій контроль частину Донбасу, чому Центральна Рада завадити вже не змогла. Врешті терпіння у Москви луснуло, і сімнадцятого грудня Росія висуває Україні ультиматум, де звинувачує Центральну Раду у нечуваній зраді революції, вимагаючи від неї прийняття наступних пунктів: утримувати спільний з Росією фронт, відмовитися від створення окремого українського фронту, не пропускати через Україну військові частини з фронту на Донщину та інші регіони, де встановилася влада ворожа більшовицькій раді народних комісарів Росії, пропускати більшовицькі війська на Південний фронт для боротьби з донським отаманом Олексієм Каледіним. І останнє – припинити роззброєння більшовицьких полків та червоногвардійських загонів в Україні. Щоб погіршити ситуацію для У Ен Ер, більшовики у той же день скликають всеукраїнський з'їзд рад селянських, робітничих і солдатських депутатів у Києві, сподіваючись, що представники населення України відвернуться від Центральної Ради і підтримують радянський уряд. Але сталося так, що навіть попри спробу більшовиків захопити голосування, з'їзд, участь в якому приймало дві з половиною тисячі делегатів, майже одноголосно висловив свою підтримку Українській Раді і засудив російську агресію. Присутній на з'їзді більшовик і майбутній член уряду радянської України Володимир Затонський так доносив у Москву про обстановку в українських масах. Пока что среди украинцев раскола нет и не предусматривается, а потому приходится вести войну с украинским народом, а большевиков только маленькая кучка. двадцятого грудня Україна відповість на радянський ультиматум наступним чином. Рада народних комісарів Росії не має права втручатися у внутрішні справи України. Україна не допустить анархії та розрухи, як в Росії. Роззброєння більшовицьких частин необхідні для уникнення громадянської війни. Російські більшовицькі частини повинні реалізовувати свої національні прагнення в Росії, а не в Україні. Роззброєння більшовицьких частин триватиме, якщо ці частини загрожуватимуть українській владі. Українські частини утримують лише свою ділянку фронту, який і так деорганізований. Україна визнає право націй на самовизначення та політичний плюралізм, тому Пускатиме війська на Дон і Кубань. Україна виступає проти більшовицьких методів встановлення влади. Таким чином, Центральна Рада відхилила ультиматум більшовиків і приготувалася до найгіршого – до війни. На наступний день, двадцять першого грудня, більшовицькі червоногвардійські загони під проводом Володимира Антонова-Овсієнка вступили до Харкова і в ніч на двадцять друге число повністю заволоділи містом. Але сутичок з українським гарнізоном не трапилося, оскільки більшовики заявили, що прихід цих військ в Україну викликаний тільки необхідністю просування по українській залізниці для нанесення несподіваного удару в тил бунтівним білогвардійським козакам. Та насправді частини радянських військ просто окопалися в Харкові і не думали усіма силами слідувати на Дон. Вже двадцять четвертого грудня вони проведуть такий самий з'їзд, який проводився в Києві, участь у якому візьмуть лише двісті шість більшовицьких делегатів, з яких майже ніхто не був представником українського селянства. В результаті у зайнятому російськими військами Харкові більшовики проголосять свою Українську Народну Республіку, але радянську У Ен Ер Ер. Центральна Рада ж буде визнана буржуазно-націоналістичною і нелегітимною. Ну а в цей час на Донбас з Дону увійдуть козаки, щоб придушити місцевих більшовицьких бунтівників. Це призведе до створення так званої Червоної гвардії Донбасу, яка усіма силами намагатиметься об'єднатися з іншими червоними військами, щоб в майбутньому разом і надалі наступати на Україну. Але перед цим давайте поговоримо про розстановку сил двох сторін конфлікту. Як нам сьогодні відомо, чисельність більшовицької армії у війні з Україною сягала близько ста десяти тисяч бійців. З них п'ятдесят тисяч були збільшовиченими солдатами російської армії, які на той момент знаходилися не на фронті, а на території У Ен Ер. сорок тисяч багнетів становили більшовицькі загони Червоної гвардії з Донбасу, набрані переважно з робітників російської, німецької, єврейської та інших національностей, які тоді становили більшість в містах України. А ще двадцять тисяч було мобілізовано з території Росії і відправлено до кордонів Української Республіки. Ну а що можна сказати про військо України? За весь період своєї автономії Центральна Рада встигла українізувати чотириста сорок тисяч військових, з яких лише трохи більше половини знаходилися в Україні, в той час як інші українці були на фронті Першої світової. Але виникла проблемка. З усіх двохсот сорока тисяч українських військових РІА, які розташовувалися в Україні, лише сто тисяч взяло участь у війні за Україну. А все тому, що в цей час відбувалася стихійна демобілізація. Солдати після кількох років в окопах масово покидали фронт. Центральна Рада і радянський уряд зіткнулися з тим, що більшість солдатів старої армії не хотіла воювати. Українізовані частини проголошували нейтралітет, і значна частина вояків просто їхала додому ділити поміщицьку землю, а воювати за Україну і за Центральну Раду, яка цю землю для людей і розділила, майже ніхто з виснажених війною військових вже не схотів. Таким чином, у цій війні зіткнуться сто десять тисяч більшовиків проти ста тисяч українців, а також шести тисяч донських козаків близько тисячі військових Кримської республіки і вісьми тисяч повсталих солдатів Чехословацького корпусу. Ну що ж, двадцять п'ятого грудня військовий міністр У Н Р Симон Петлюра почав переводити українські частини на схід, щоб взяти під охорону найважливіші залізничні вузли – Лозову, Синельникове, Ясинувату та Олександрівськ, сподіваючись зберегти зв'язок з Доном, як з можливим стратегічним союзником у війні. Але більшовики, дізнавшись про подібні дії, стривожилися і розпочали повномасштабне вторгнення з Росії в Україну під виглядом громадянської війни Народної Совєтської України проти злої буржуазії. У Н Р Р тоді, до речі, була навіть не окремою так званою Союзною республікою, а частиною радянської Росії. Отже, перше серйозне боєзіткнення українських і російських військ сталося двадцять сьомого грудня за станцією Лозова на сході України. Українські війська зуміли втримати свої позиції і трохи відкинути ворога, проти якого тим часом відбулося повстання Чугуївської юнацької школи, учні якої хотіли зупинити просування більшовиків. Але натомість останні роззброїли і полонили двісті українських юнкерів. На наступний день на правобережжі України червоні загони колишнього другого гвардійського корпусу почали новий наступ від Жмеринки на схід з метою захопити Вінницю, де розташовувалися війська і адміністрація У Н Р. Тому Петлюра терміново направив під Вінницю частини другої дивізії корпусу Скоропадського, і вже в той день у містечку Браїлів окремі частини бунтівних червоних солдатів були роззброєні, а в тил другому червоному корпусу вдарили полки У Н Р. Деморалізовані, небоєздатні чинити опір війська більшовиків змушені були відступити в Жмеринку і на десять днів відмовитися від нових рішучих дій. двадцять дев'ятого грудня почався другий бій за станцію Лозова. Цього разу українські війська під натиском понад шестеро переважаючого кількістю противника на наступний день мусили відступити до міста Синельникове. Після захоплення Лозової російські більшовики рушили на Донбас, щоб з'єднатися з місцевими більшовиками задля продовження окупації території У Н Р і області війська Донського. Тоді ж стався й більшовицький переворот в Севастополі, де загін більшовика Андрія Полупанова, маючи бронепоїзди, також брав участь в боях з військами У Н Р і перешкоджав Чорноморському флотові, який, як я згадував раніше, майже повністю перейшов на бік Центральної Ради і добровільно українізувався. Деякі кораблі більшовикам навіть вдалося захопити. Ось що писали про це в тодішніх українських газетах. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року дредноут «Воля», вітаючи українські організації, признав себе кораблем Української Народної Республіки, стверджуючи це підняттям українського національного прапора на гафелі. Але видно севастопольським большевикам, які там на превеликий жаль захопили владу в свої руки, тим людям, які визнають широке самовизначення народів аж до повного відокремлення, така організованість і національна політична освіта моряків-українців стала поперек шляху їхнього кривавого, темного безглуздя, ведучого до повного розвалу і безладдя Чорноморської фльоти. Революційним большевицьким комітетом під погрозою взірвати корабель мінами було примушено на волі замінити український прапор червоним. тридцятого грудня маріонеткова радянська Україна проголошує маніфест про скинення влади Української Центральної Ради, що, як я й сказав раніше, дає змогу Москві представити війну в Україні лише як внутрішній конфлікт. Ну а тим часом в Києві починаються свої міжусобні конфлікти. Прем'єр-міністр У Ен Ер Володимир Винниченко запропонував відсторонити Петлюру від посади військового міністра, вважаючи, що саме він винен у конфлікті з Леніним та радянською Росією. Від керування армією Петлюру було відсторонено, тоді як більшовики станом на тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже контролювали значну частину сучасної Харківщини, Луганщини, Донеччини і район Жмеринки на правобережжі України. Вже в наступні дні українські війська програли бої за міста Павлоград, Синельникове, Зміїв, Куп'янськ та Ізюм. Тому вже четвертого січня частина більшовиків увійшла на Донбас, де з'єдналася з місцевою Червоною гвардією і почала наступ на область війська Донського. Станом на п'яте січня червоні контролювали майже всю територію Східної України і почали наступ ще й з території Чернігівщини. У відповідь на це Центральна Рада задля оборони Чернігівської залізниці висилає в Бахмач всього-навсього п'ятсот юнкерів, а також одну гармату і шістнадцять кулеметів. Ці сили були явно недостатні для оборони держави, і шансів перемогти у війні, здавалося б, не було. Особливо деморалізувало військо добровільна відставка Павла Скоропадського від командування першим українським корпусом, що звело на нівець всі зусилля У Ен Ер на правобережжі. Війську почалася анархія і хаос. Армії у нас немає, вона розвалюється і поспішає додому, коментував ситуацію військовий міністр України Микола Порш. Головною турботою Порша стала невчасна організація нової армії У Ен Ер на добровільній платній основі. Він вважав, що для цього достатньо вивести штаби з фронту і зберегти їх як командний кадр нової армії. І вже через два місяці на основі цих штабів можлива була поява дієздатної армії в сто тисяч бійців. Але історія не відміряла Центральній Раді двох спокійних місяців. Не дивлячись на все, більшовикам теж було не дуже солодко. Вони не мали майже ніякої підтримки серед населення України. Украинский пролетариат и главным образом украинская деревня были охвачены шовинистическим угаром, классовые противоречия затушивались националистическими стремлениями, писав у своїх спогадах радянський воєначальник Віталій Примаков. Серед більшовицького війська українців також не було. Революціонер Антонов Овсієнко згадував, що у радянської України повністю відсутні українські війська, а більшовицькі загони складають росіяни. Тим часом у Києві відсторонений від влади над армією Петлюра створює свій добровільний Військовий підрозділ «Гайдамацький кіш Слобідської України», куди записуються сотні добровольців. шостого січня з Криму на Донбас відправиться червоний матроський загін Олександра Мокроусова, який намагатиметься відбити у українців місто Олександрівськ. Але в результаті триденних боїв два полки У Н Р разом з донськими козаками відбили атаку більшовиків, які згодом були вимушені повернутися назад до Криму. восьмого січня червоним вдалося захопити найбільші промислові центри Донбасу – Луганськ і Маріуполь, які до цього від більшовиків захищали донці. Цього ж дня у Катеринославі, зараз це Дніпро, місцеві червоногвардійці хитрістю захопили в українських солдат броньовик і заховали його на одному із заводів. Саме цей інцидент став причиною наполегливих вуличних боїв в місті з дев'ятого по десяте січня, допоки туди залізницею від Синельникового не прибув червоний бронепоїзд і ешелон з московськими та харківськими червоногвардійцями, що й вирішило результат битви за місто на користь більшовиків. Тому одинадцятого січня українські війська в Катеринославі капітулювали, а через втрату губернського центру почалося відпадіння півдня України від У Н Р. Тим часом на Волині повстають червоні солдати-фронтовики, які знаходилися у Луцьку. Їм вдається заволодіти всім містом і його околицями, і вже невдовзі дев'ятого січня більшовики захоплюють сусіднє місто Рівне. Але тринадцятого січня невеликий український загін чисельністю в сто п'ятдесят багнетів відвоює місто назад і заарештовує повстанців. Та все це виявиться марним, оскільки сімнадцятого січня У Н Р, знаходячись у стані війни з Червоною Росією, фактично відмовиться від своєї армії. Миколою Поршем будуть віддані безумні накази про демобілізацію українських частин регулярної армії і про створення народної міліції на добровільній основі. Це означало, що ті, хто воювати не хотіли, могли просто цього не робити, через що в українському війську залишилося менше ніж двадцять тисяч чоловік. Все це робилося для того, щоб показати Леніну революційність і миролюбність уряду У Н Р, оскільки Центральна Рада дотримувалася дуже популярних тоді в Україні лівих поглядів, але нічим таке рішення не допомогло. В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте січня частини У Н Р провели великомасштабну військову акцію в Києві. Було роззброєно велику кількість робітників червоногвардійців з різних київських заводів, вилучено тисячі гвинтівок, десятки кулеметів і закрито друкарню більшовицької газети «Пролетарська мисль», а також заарештовано понад двісті організаторів запланованих більшовиками повстань. Якби не було цієї акції, то майбутнє повстання більшовиків у Києві було б більш успішним і, очевидно, смертельним для Центральної Ради. А тим часом на лівобережжі радянські війська швидко рухалися до Києва за двома залізничними гілками – Полтавською і Чернігівською. На той момент у Полтаві розташовувалося не більше шестисот багнетів, оскільки перед цим, за наказом Порша, частини двох українських полків в кількості тисяча вісімсот чоловік були викликані з Полтави до Києва через необхідність військ для роззброєння заводів. Жодних наказів щодо можливої оборони міста Порш не віддав, оскільки нападу червоних в Полтаві ніхто не чекав, а розвідки у армії У Ен Ер і зовсім не було. Тому трапилося так, що дев'ятнадцятого січня залізницею в Полтаву спокійно собі в'їхали війська затятого українофоба Михайла Муравйова. Він хоч і воював за комуністів, які топили типу за широке самовизначення народів, за федерацію і все таке інше, на ділі ж був звичайним російським націоналістом і дуже не хотів ділити свою великую Росію. Він говорив, що якби всіх українських діячів раніше повісили б, то ніякої сепаратистської України не було б. За спогадами очевидців, його війська в Харкові їздили на броньовику з написом «Смерть українцям». Ото він зі своїми військами і приїхав визволяти Полтаву від націоналістів. Дізнавшись про це, українські війська негайно кинулися до Полтавського вокзалу, але ніякого опору більшовикам гайдамаки надати не зуміли. В короткому бою українці вбили лише одного червоногвардійця, більшовики ж натомість взяли в полон кількасот чоловік і, захопивши таким чином Полтаву, продовжили свій наступ на Україну. Цього ж дня червоні розбили українську оборону у прикордонній станції Хутір Михайлівський і увійшли зі сходу Чернігівської губернії. А вже двадцятого січня загони Муравйова, чисельність яких сягала трьох тисяч чоловік, примусили капітулювати український гарнізон в місті Костянтиноград, який складався усього з п'ятисот багнетів. Таким чином Росія фактично пожирала Україну, але невдовзі станеться так, що більшовики цю війну програють і будуть вимушені покинути територію У Ен Ер. Причиною на те стане Берестейський мир, який більшовики будуть вимушені підписати через нездатність продовжувати війну з центральними державами. Тому двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для участі в переговорах Українська Центральна Рада видає четвертий універсал, яким проголошує повну незалежність України. Але про це ми з вами поговоримо вже у другій частині. Там детально розглянемо продовження війни з більшовиками, підписання угоди з Німеччиною і Австро-Угорщиною, контрнаступ українських військ і так далі. Ну а з вами був Дудл, тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, всім удачі і прощавайте до наступного відео.
І ми, браття, у своїй сторонці душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.